Я не надавав новорічних вихідних жодному з гравців, тому що попереду дуже важливий матч проти Манчестер Юнайтед. я вже казав про це перед першим матчем проти Манчестер Юнайтед. і скажу це знову. Як на мене, в них набагато кращий склад. аніж це відображає турнірна таблиця. Я не знаю, скоріше за все морімо знадобиться більше часу. але я впевнений, що Манчестер Юнайтед. Підніметься вище, вони набагато краще, аніж це показує таблиця. Вочевидь, ви очолили клуб англійської прем'єр-ліги зовсім в інших обставинах, аніж Аморім очолив Юнайтед. Скажіть, чи співчуваєте ви Аморіму, враховуючи тис... враховуючи ситуацію, в якій він опинився? Я думаю, що в цьому полягає тренерська солідарність тому що ми розуміємо, наскільки це складна робота. І той тиск, що відчуває Аморім, він не відрізняється від того тиску, що відчуваю я або будь-який інший тренер в англійській прем'єр лізі. Повинен сказати, що цей тиск це також і те, що ми полюбляємо. Інакше б ми тут не працювали. Але знову ж таки, Аморім дуже добре показав себе в спортінгу. І я вважаю, що зараз в Манчестері в нього гарний склад гравців. І з ними він зможе показати результат. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Ектів Спорт. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Який настрій в команді цього тижня? Як проходила підготовка до матчу проти Ліверпуля? В нас було більше часу на тренування. ми тренувалися два дні поспіль. І я думаю, що це може нам допомогти. Звісно, зараз ми проходимо доволі складний етап, тому що ми програли занадто багато матчів, і ми будемо грати проти найкращої команди цього сезону. Але, як я вже сказав, ми тренуємося. Ми готуємо команду і ми хочемо покращити нашу гру порівняно із з останніми матчами. Ліверпуль зараз у фантастичній формі, що дає вам віру в те, що ви зможете взяти бали в цьому матчі. Те, що в футболі в одному матчі може статися все, що завгодно майже завжди перемагають найкращі. зараз. Ліверпуль кращий за нас, але нам потрібно думати не про контекст. нам потрібно думати про виступ, про те, як ми граємо. Нам потрібно покращити базові речі. Для того щоб добре виступати в таких матчах, ми повинні взяти відповідальність і грати на перемогу.